Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У неділю 11 вересня Свята Церква відзначає велике свято Усікновіння глави Іоанна Предтечі. І в цей день також читається Євангеліє про злих виноградарів. В цій притчі говориться нам коротка історія єврейського народу. Христос, звертаючись до старійшин і книжників, первосвященників, говорить, що господар насадив виноградник, обніс його огорожею, зробив виностік і вручив виноградарям, щоб вони в свій час приносили плоди. І послав слуг, щоб взяти плоди. Але виноградарі не віддали плодів, бо їх не було, але слуг одних побили, інших убили, інших камінням побили. Потім вдруге посилає господар слуг, і так вчинили так само. І врешті-решт посилає свого сина, щоби, посоромившись, виноградарі віддали плоди. Але ці злі виноградарі, замість того, щоб розкаятися, сказали один одному: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і заволодіємо спадщиною його». І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. В цій притчі під господарем необхідно розуміти, як кажуть святі отці, самого Бога, під виноградником насамперед єврейський народ, який був обраний Богом і задля якого Бог зробив чимало, щоб цей народ приносив духовні плоди. Про ці плоди сказано апостолом Павлом, що плод духовний є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, кротость та інші чесноти. Виноградарями є книжники, фарисеї, старійшини, первосвященники, які мали доглядати духовно за виноградником, за народом, і щоб народ у свій час приносив духовні плоди. Бог зробив все, щоб це відбулося. Бог вивів єврейський народ із Єгипту, провів через Червоне море, давав їжу в пустелі, допоміг взяти обітовану землю, збудувати місто Єрусалим, збудувати храм звелів, дав закон, який ніби огорожею захищав народ єврейський від впливу язичницького світу. Але натомість, замість плодів, виноградарі, замість того, щоб віддати плоди, звершували гріхи. Вони побивали чи побили камінням слуг, яких посилав Бог, тобто пророків, які нагадували народові, нагадували і керівникам духовним єврейського народу про те, що необхідно приносити духовні плоди.
І так відбувалося багато разів. Про це ми бачимо в історії єврейського народу, в Біблії, в Старому Завіті. Врешті-решт Бог посилає свого Сина, єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа на землю, щоби, знову ж таки, посоромившись, виноградарі принесли, віддали плоди. Але замість того, щоб розкаятися в гріхах, попросити у Бога допомоги і якось виправити ситуацію, виноградарі, озлобившись, вивели сина із виноградника і там його вбили. І в цих словах є пророцтво про те, що Христос постраждав за межами Єрусалиму, за межами виноградника, і був розп'ятий на Голгофі за межами міста Єрусалим. І, врешті-решт, Христос запитує первосвящеників і книжників, і що зробить господар, коли вернеться, прийде з цими виноградарями? І самі книжники, первосвященики відповідають: злочинців цих віддасть злій смерті, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які будуть віддавати йому плоди у свій час. І дійсно так і збулося. І через майже 40 років після розп'яття Господа Ісуса Христа від Єрусалиму не залишилося каменя на камені, по слову Спасителя, тому що римські війська увійшли в це місто і повністю його зруйнували. Як пояснюють святі отці, це відбулося саме з тої причини, що духовних плодів не було, а замість покаяння додався інший гріх, вбили Господа Ісуса Христа. І Христос далі приводить слова з Псалтирі. Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним. Під каменем розуміється Господь Ісус Христос, який став наріжним каменем для Святої Церкви, яку Він збудував завдяки своїм стражданням і своєму воскресінню. А далі Христос говорить, що відніметься від вас Царство Боже і дане буде народові, який приносить плоди Його. І дійсно ми бачимо, що після того, як єврейський народ у своїй більшості не сприйняв Слово Боже, проповідь євангельську, апостоли проповідували серед інших народів, які сприйняли Слово Боже і приносили свої плоди. Але ця притча стосується не лише єврейського народу, але ця притча нам показує історію інших народів і народів християнських, які ставали в своїй історії на шлях богоборства. Ми знаємо з історії цих народів, які ставали в боротьбу проти Бога, на шлях боротьби з Богом, відбувалися так само катаклізми, відбувалися війни, відбувалися і голод, і Бог попускав інші біди з тої причини, що народ не приносив духовних плодів, але ставав на шлях боротьби із Богом.
І так само це відбувається в душі кожної людини, яка покликана приносити плоди у свій час. Але якщо цього не відбувається, то нам необхідно не додавати гріха до гріха, а необхідно приносити покаяння, сповідатися, каятися і просити Бога допомоги, щоб дійсно принести якісь плоди духовні в своєму житті і віддати належне, що Бог від нас вимагає в нашому житті. І також про це, про те, що необхідно поступати по голосу совісті, нам говорить Євангеліє про усікновіння глави Іоанна Предтечі. Апостол Євангеліст Марк нам свідчить про те, що Ірод, цар Ірод, ув'язнив святого пророка Іоанна Предтечу, Хрестителя. І це відбулося з тої причини, що Іоанн Предтеча викривав його гріх і казав, що він поступив неправильно, порушив закон Божий, взявши собі дружину свого померлого брата Філіпа, царя Філіпа. Брат Філіп його мав дитину, дочку, і тому після смерті свого чоловіка його дружина Іродіада не мала права виходити заміж за брата свого чоловіка. А Ірод порушив цей закон, він взяв дружину собі Іродіаду, дружину свого брата. І Іоанн Предтеча, незважаючи на те, що цар Ірод був і царем, і мав владу, а крім того був ще жорстоким, все одно викривав його гріх, щоб він приніс покаяння, щоб народ бачив, що царська влада і інші якісь умови, в яких живе цар, не дають йому право порушувати закон Божий, щоб народ також не шукав виправдання у своїх гріхах. Але цар Ірод, замість того, щоб покаятися, ув'язнив Іоанна Предтечу, тому що Іродіада, ця незаконна його дружина, захотіла вбити Іоанна Предтечу. Але він його не чіпав, тому що боявся народу, який вважав Іоанна за великого пророка. І ось наступив день святкування дня народження Ірода, він влаштував бенкет своїм вельможам, і на цьому бенкеті дочка Іродіади танцювала та догодила Іродові. Ірод пообіцяв дати все, що вона попросить. І вона пішла до своєї матері і спитала, що просити у царя. На що матері її відповіла, що проси на блюді главу Іоанна Предтечі, Іоанна Хрестителя. І її донька вернулася і так і сказала царю, і цар, почувши відповідь цієї дівчини, дуже засмутився, як пишуть євангелісти, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, не захотів відмовити їй. І послав він зброєносця, звелів принести голову його. Зброєносець пішов, відсік голову Іоанну Хрестителю в темниці і приніс голову його на блюді, і віддав її дівиці, а дівиця віддала її матері своїй.
В цій історії ми бачимо, що Іродіада мала би дякувати Іоанну Хрестителю, що він говорить царю про закон, нагадує, щоб він відпустив незаконну жінку. І хоче і обличає царя. Він не говорить, що Іродіада согрішила, але він викриває гріх Ірода, щоб він розкаявся. І замість того, щоб дякувати Іоанну Предтечі, Іоанну Хрестителю, Іродіада хоче його вбити. Бачимо, що вона замість того, щоб розкаятися в гріху, додає інший гріх. Вона хоче, щоб про її гріх ніхто не знав, щоб забули про її гріх, і додає гріх до гріха. І насправді ми бачимо, що у неї нічого не вийшло, тому що гріх врачується не іншим гріхом, а гріх врачується покаянням та сповіддю, як пише святитель Іоанн Златоуст. Також в цій історії ми бачимо і велику, велику любов апостолів, евангелістів, їхнє милосердя до грішників. Ми бачимо в цій історії, що вони мовчать про гріх Ірода та Іродіади, аж допоки не йде історія про смерть Іоанна Хрестителя. Вони замовчують їхній гріх, тому що не хочуть його переказувати, але коли мова заходить про ув'язнення Іоанна Хрестителя, заходить мова про його смерть, вони вже розказують причину, щоб не подумали, що Іоанн Хреститель постраждав як грішник, як, наприклад, були час Февда та Юда, повстанці, які були також ув'язані та потім страчені. Але Іоанн Предтеча постраждав не як політичний злочинець, а він постраждав за правду Божу. І тому вони пояснюють, що Іоанн Предтеча був ув'язаний саме із-за того, що він викривав гріх Ірода, і пояснюють, в чому полягав цей гріх. А далі, коли вони говорять про це злодіяння, вони також намагаються це говорити дуже м'якими словами і не називати грішника, і намагаючись його виправдати. Наприклад, вони говорять про дочку Іродіади, що вона відразу пішла з поспіхом до матері і спитала у неї, чого просити. Вони не пишуть, що вона пішла до цієї блудниці, жорстокої вбивці, хоча дійсно так і було. Але вони говорять, що вона пішла до матері, використовуючи це люб'язне таке ім'я. А потім, говорячи про Ірода, вони що пишуть? Цар засмутився, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, не захотів відмовити їй. Тобто вони ніби навіть виправдовують якось його становище. І ми бачимо, що це роблять евангелісти, щоб показати, що грішники дійсно заслуговують на милосердя, щоб їх пожаліти. Тому що зло претерпів не Іоанн Предтеча, тому що він після смерті відійшов до Бога, його душа, він проповідував в пеклі пришестя Христове і очікував пришестя Христове в ад, щоб потім бути з ним у Царстві Божому. Але зло потерпіли грішники Ірод, Іродіада та її донька. Звершивши гріх, вони пошкодили саме своїм душам, звершивши такий великий гріх. І тому це нам також наука, щоб ми в нашому житті не засуджували грішника, щоб ми, коли чуємо про гріхи ближнього, не засміювали їх, не висміювали їхні гріхи, а щоб ми намагалися покрити їхні гріхи і помолитися за них, щоб виправити грішника. Цьому навчає нас от історія, як її описують святі євангелісти. Також ми бачимо, що в цій історії трапилася ця велика біда і це велике зло під час бенкету, під час того, як Ірод влаштував великий бенкет під час свого дня народження. І маємо пам'ятати про те, що коли влаштовуються бенкети, маємо не забувати про Христа, про душі ближніх, які можуть бути також загублені під час цього бенкету. Святитель Іоанн Златоуст пише, що велике зло чиниться, коли влаштовуються розкішні бенкети, тому що губляться душі. Іоанн Предтеча відійшов у вічність і отримав велику нагороду, а душі можуть загинути під час таких бенкетів, під час такої розпусти, яка відбувається на подібних бенкетах. Так само не будемо забувати про Христа, який голодний, який страждає в особі ближніх, коли одні п'ють, напиваються, їдять розкішну їжу, інші страждають від голоду. І тому будемо пам'ятати це і також намагатися в нашому житті чинити по совісті. Ми бачимо із притчі про злих виноградарів, з історії про усікновіння глави Іоанна Предтечі, що гріх не можна якось скрити іншим гріхом, подібно до Іродіади, але гріх необхідно бороти покаянням, сповіддю і виконанням заповідей Божих. Будемо це пам'ятати в нашому житті, будемо пам'ятати також про те, що Господь довго терпить нас, наші гріхи, як і в цій історії про усікновіння глави, адже Бог міг би в той час, коли було це злодіяння, зробити так, щоб молнія вдарила по грішникам, як пише Іоанн Златоуст, або земля би розкрилася і поглинула всіх грішників, подібно до Дафана і Авірона в Старому Завіті. Але цього не відбулося. Іоанн Предтеча, який жив в пустелі, був великим постником, постраждав від таких грішників. І так само, коли ми терпимо якесь зло від ближнього, необхідно мати, наприклад, такі от випадки, коли святі терпіли зло від ближнього. Також будемо пам'ятати, що якщо ми согрішаємо і продовжуємо жити ще тут на землі, Господь не наказує нас, то це не тому, що Бог забув про нас, а це із-за того, що Бог довго терпить і очікує нашого покаяння. Тому будемо не чекати, поки трапиться гнів Божий з нами, але будемо приносити покаяння і поступати по голосу совісті. Божого вам благословіння!